Також у місті Радивилів відбувся міні-футбол, який об'єднав сильних спортсменів. Деталі у сюжеті.
Заступник директора Радивилівської ка дю ес ша розповів про перебіг подій, присвячених Дню фізичної культури і спорту. Крім цього, він поділився планами на найближчий час. Так само Андрій Мамчур проінформував про особливості баскетбольної гри, яка також запланована на цей день. Також пан Андрій привітав всіх з цим спортивним святом.
Сьогодні у нас декілька заходів, зокрема товариська гра, ветерани Сокола та Ю шістнадцять. Далі в програмі легкоатлетичні майстер-клас легкої атлетики і на третю годину баскетбол три на три у пар-, у, на майданчику у парку. Зараз ми з вами на цій товариській грі, а також планується сьогодні баскетбол три на три, де заплановано участь десяти-дванадцяти команд з Бродів, Дубна, з Золочева. Всіх щиро вітаю, відзначати треба, бо це наше здоров'я, здоров'я нашої нації. Зараз непрості часи, нам потрібно всім здоров'я, перемоги. Всіх вітаю з святом щиро. Перемоги нам, миру нам, всього найкращого.
Учасники обох радивилівських команд, а це, зокрема, спринтер ка дю ес ша та «Сокіл», запекло боролися за перемогу.
Добре, Славік, здорово!
У цій товариській грі в основному часі перемогла «Дружба» із рахунком п'ять п'ять.
Дай йому ду! Правий, бий, Ром! До кінця, Сидор, не кидайся. Не кидайся, во з ним пласируйся. Добре, ближче, ближче, ближче. Ні, ні, Ром, так не роби, так не можна, Ром. Сам! Сам, іди, закинь, Ром, закинь, закинь, закинь! Добре, сам, Рома, сам, один в один!
Також слід відзначити, що переможця у цій боротьбі було важко обрати. Однак у цій непростій грі виграла футбольна команда «Сокіл» «Ветерани». Вітаємо команду з перемогою, а команді суперників бажаємо не здаватися на досягнутому, адже у них ще стільки матчів і перемог. Олександр Пастух, заступник міського голови, з вітальним словом звернувся до учасників обох команд. Також пан Олександр найкращих учасників ветеранів нагородив цінними дарунками. Крім цього, не оминув і юних учасників, які теж отримали нагороди.
Ви відчули оцю завзятість молодих людей, які хочуть грати і хочуть е, перемагати. Тому, ну, знаєте, як кажуть, мені підказали, кубок буде ветеран, ветеранам через ще, тому що вам ще рано пити з таких великих, вони будуть з таких. Почати з нашої молоді, нагородити таким кубком, маленьким поки, вас.
Сюди хлопці тільки Кока-Колу налити. А цей кубок, перше місце, я хочу дійсно подякувати ветеранам, нагородити їх з цим е, святом сьогодні. Ну і е, завжди, щоб ви знали, що перемога повинна бути за е, професіоналізмом.
Так само воротарі були нагороджені відповідними дарунками.
Заслужили сьогодні наші вратарі, да, які стояли у воротах, які так само е, вміли, е, як кажуть, взяти той м'яч, відбити. Тому е, кращі сьогодні гравці будуть воротарі. Добре? Домовилися, визначилися.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.